Good afternoon, my dear. У мене це afternoon, обід, у вас, можливо, morning, можливо, evening. А яка б частина дня це не була, доброї вам пори дня. Сьогодні ми продовжуємо та рухаємось далі. Наш попередній урок вийшов таким доволі ефективним та продуктивним. І якщо ви дійсно повністю пропрацювали його, виконали всі завдання, то вже сьогодні ви зможете показати свій результат, і вам доволі легко буде працювати на цьому уроці, тому що так, ми лише рухаємось далі і далі, рухаємося вперед. А в наших планах на сьогодні це поговорити про daily routine. Вже зовсім швидко ми подивимося, що це таке, так, і навчимося працювати, розповідати про свій daily routine. Та перед тим давайте подивимося, так, що нам запам'яталось з попереднього уроку. У вас вже сьогодні має бути така велика база дієслів, мабуть, все там в голові кипить, так, тому що їх справді було багато. І минулого разу у нас було таке 10-секундне завдання, так, якщо сьогодні я знову вам задам 10 секунд. Попробуйте, скільки дієслів сьогодні ви зможете сказати. Let's go! Ну що, впевнена, що сьогодні більше слів, і якщо їх справді більше, значить, ви гарно попрацювали на попередньому уроці. A little bit more checking, I will be showing you different pictures. Я показуватиму вам різні картинки, і ви маєте швидко назвати вже не просто дієслово, так, а фразу, словосполучення, тобто яку конкретну дію ви бачите на цій картинці. І ще ця. Гаразд. Чи всі фрази згадали? Діліться в коментарях, що ви пам'ятали, з чим вам було важче. Постарайтеся тепер з кожним словосполученням, яке ми щойно побачили на цих картинках, сказати речення до кожного з них. Знову ж таки, ви можете зупинити собі відео на паузу, так, і проговорити ці речення. Говорячи про речення, так, минулого разу я подавала детальнішу практику, які саме речення будувати, так, сьогодні ми поговоримо, як їх будувати, тому що моє завдання – це бути впевненою в тому, що ви застосовуєте дієслова правильно зі всіма особами. І зараз трішечки ми поговоримо про відмінювання дієслів. Візьмемо, наприклад, дієслово «робити», так, яке в нас було. А як ви будете відміняти його в українській мові зі всіма займенниками, так, тобто тими особами. Я роблю, ти робиш, ми робимо і так далі. Власне, Це набагато важче, ніж в англійській. Так? Сьогодні ми поговоримо про це відмінювання, але в англійській мові, яке є набагато простіше, ніж в українській, тому спробуйте не запам'ятати. Говоримо сьогодні про дієслова, вчимось відміняти їх. Візьмемо, наприклад, дієслово жити. Чи ви пам'ятаєте, як буде жити? Абсолютно вірно, це live. Нам потрібно провідміняти його зі всіма особами. Тими от особами сім їх було так, що ми мали. Отже, у нас буде I live, і я живу. Так, I live, я живу. Далі ви живете, you live. Це буде так само. You live. Ми живемо. We live. Вони живуть. They live. Тепер уважно, так, якщо ми говоримо he, так, тобто він живе, то в нас вже буде he lives. Отже, коли ми хочемо вживати дієслово з третьою особою однини, а це в нас є he, she, it, пам'ятаємо, так, то до дієслів, до всіх дієслів ми додаємо в кінці s. Це стосується he, she, it. Отже, he lives, він живе, she lives, вона живе, it lives. Воно чи це, так, кажемо, живе. Відрізнятиметься в нас слово have. Отже, з особами I, you, we, they в нас так само буде have, тобто I have, you have, we have, they have. Проте з he, she, it ми не можемо до have додати s, так, тобто немає такого haves. З he, she, it в нас буде слово has. Я таки пишу його великими буквами, так, щоб вам запам'яталося. Тобто він має he has, вона має she has, так? Мій тато має my father has і так далі. Отже, немає слова haves, у нас є have, у нас є has. Цей момент пам'ятайте. Як воно буде виглядати, наприклад? Так, щоб мені сказати «я живу в Канаді», речення буде звучати I live in Canada. А якщо я хочу сказати «мій чоловік живе в Канаді», так, тоді я скажу «my husband lives in Canada». Так, я додаю s. My husband – це є він, he, так, отже, в нас також буде додаватися s. Тому оце s, яке ми додаємо до дієслів, стосуватиметься не лише цих осіб he, she, it, так, але і осіб, якщо ми говоримо про свого друга, так, тобто він, вона, моя жінка, так, то в нас теж буде додаватися s. Це потрібно пам'ятати, воно так зразу прям в голову не зайде, правда, потрібно дуже багато практики. Тому от всі ці дієслова, з якими ми говорили минулого разу, попробуйте собі їх провідміняти. На це час ви знайдете будь-коли, поки ви готуєте їсти, поки ви прибираєте, так, ви собі замість там запхати музику в вуха, Відміняєте слова. Наприклад, візьмемо будь-яке інше дієслово want, хотіти. Окей, I want, you want, we want, they want, he wants, she wants, it wants. І так кожне наступне слово.
She speaks Arabic. He drinks a lot of coffee. She cooks every day.
Z. It rains a lot. He has a cat. She does exercise. He goes out on Friday night.
Is. He watches American programs. The film finishes in a minute. The bar closes at 11.
Ну і щоб було в нас більше практики, так, щоб ці S вам запам'яталися, то ми сьогодні працюємо із daily routine. Daily routine – це щоденна рутина, тобто як проходить кожен наш день. Які дієслова та фрази нам знадобляться, щоб змогти розповідати про те, як я проводжу свій день? І розпочнемо ми з того дієслова, з якого розпочинаємо свій день, і це в нас get up. Get up – це прокидатися. Отже, запам'ятаємо, get up – прокидатися. Що стосується самого слова get, то воно матиме різні значення. Наприклад, бачимо get to work. Тут ми вже будемо перекладати як дістатись до роботи, тобто добратися до роботи, get to work. А ось get home – це навпаки дістатись додому, так, дістатися дому. Отже, get to work – дістатись на роботу, get home – дістатись додому. І в нас є ще get dressed. Get dressed – це вдягатися. Get dressed – від слова dress – одяг, так, get dressed – вдягнутися. Отже, get up – прокинутись, get to work – дістатись на роботу, get home – дістатись додому, get dressed – вдягнутись. Повертаючись до нашого get up, прокидатись, після того, як ми прокинулись, зазвичай ми можемо що? Прийняти душ. І прийняти душ – це у нас have a shower. Have a shower – прийняти душ. Далі ми можемо have a coffee. Have a coffee – мати нашу ранкову каву. І це на слові have ще не все. Окрім того, у нас є have a shave. Have a shave – це для наших хлопців, чоловіків поголитися. Тому що shave – це голитися. Ми можемо сказати have a shave – поголитися. Have breakfast – поснідати. Мати сніданок. Have breakfast.
На самій вже роботі ми можемо have lunch, так, мати ланч. Have lunch at work, мати ланч на роботі. Вдома ж ми можемо have pizza for dinner. Have pizza for dinner, мати піцу на вечерю, наприклад, після роботи. І це ще зі словом have не все. У нас є have a bath. Have a bath – це прийняти ванну. Отже, have a shower – душ, тому що shower – це душ, bath – це ванна. Have a bath – прийняти ванну. Далі будемо йти по порядку, маємо do the housework, слово з попереднього нашого уроку, так, робити роботу по домі. Do the housework, тобто це може бути прибирання, пам'ятаємо, так, пилососити, мити підлогу і так далі. Do the housework. Далі, start work. Start – починати. Start work – почати роботу у певній годині. Finish work – це закінчити її. Start – починати, finish – закінчити. Про get dressed ми говорили, далі wake up. Wake up – це в нас синонім до нашого get up – прокидатися. Get up – це прокинутись, тобто повністю встати в ліжка. Wake up – це лише пробудитись. Тобто я ще можу лежати в ліжку, я вже wake up, але ще не get up. Наступне в нас є go shopping. Go shopping собі треба запам'ятати як фразу. Go shopping – іти на закупи. Go to bed – іти спати. Go to bed – іти спати. Bed – це ліжко, тобто дослівно іти до ліжка. Go to варто запам'ятати собі як іти до чи іти на. Наприклад, маємо go to work – це вже іти на роботу. Go to work by bus – це дістатись до роботи чим? Автобусом. Bus – це автобус. Отже, go to work by bus. Go to Italian classes. Go to, знову ж таки, йти на, так? Go to Italian classes – іти на заняття італійської. Фраза go home, тут ми не будемо ставити to, тому що це йде як стала фраза go home – дістатись додому. Звернімо собі увагу також на слово early. Early. Правильно читаємо early – це рано. Go home early – прийти додому рано. І в нас також було get home late – дістатись додому late – пізно. Отже, early – це рано, late – це пізно. Put on makeup, put on – накласти makeup. Put on makeup. Наступне check emails. Саме слово check означає перевіряти. Check emails – перевірити імейли. Walk to work. Walk, саме слово walk означає гуляти. Walk to work – це іти пішки на роботу. Отже, ми можемо сказати go. Go може мати два значення. Це як йти і їхати. Walk – це лише пішки. Наступне слово relax. Relax – відпочивати нарешті.
Take the dog for a walk. Take the dog – взяти собаку, for a walk – на прогулянку. Sleep for 8 hours. Sleep – спати протягом 8 годин. Sleep for 8 hours. Make dinner. Make dinner – зробити вечерю. Make dinner. І останнє – see friends. Бачити друзів. See friends. Тепер, коли ви вже знаєте певні слова та фрази, can you tell me about your daily routine? Спробуйте розказати кілька речень про те, як проходить кожен ваш день. Ви можете зупинити відео на паузу та спробувати. Давайте подивимося, якими бувають daily routines у інших людей. Перед нами Busy Belinda, діловита Белінда та Chilled Charlie, Чарлі на розслабоні. Your task is to look at this picture. Ваше завдання подивитись на ці картинки та впізнати дії, про які ми говорили. Наприклад, на картинці номер 1 Busy Belinda wake up. Вона пробуджується. Отже, речення буде звучати Belinda wakes up. Не забуваємо про S, бо це вона. Belinda wakes up at 7 a.m. Тисніть на паузу відео та спробуйте самостійно з'єднати картинки з дієсловами, які ми проговорили. Таким чином ви складете їхній daily routine.
Busy Belinda. 1,
Wake up at 7 o'clock.
2,
Have a shower.
3,
Get dressed.
4,
Put on makeup.
5,
Have a coffee.
6,
Go to work by bus.
7,
Get to work.
8,
Start work at 8:30.
9,
Have lunch at work.
10,
Finish work at 6:30.
11,
Go shopping.
12,
Get home late.
13,
Do the housework.
14,
Have pizza for dinner.
15,
Check emails.
16.
Go to bed.
Chilled Charlie. 17.
Get up at 8 o'clock.
18,
Have a shave.
19,
Take the dog for a walk.
20,
Have breakfast.
21,
Walk to work.
22,
Go home early.
23,
Go to Italian classes.
24,
See friends.
25,
Make dinner.
26,
Relax.
27,
Have a bath.
28.
Sleep for 8 hours.
Друзі, ось яке завдання чекатиме на вас вдома. Вдома вам потрібно розповісти про свій daily routine та не лише, а також своїх family members, тими, хто з вами живе. В залежності від того, ви ділите аркуш паперу, так, на кілька частин, так, в залежності від того, скільки у вас є. Наприклад, in my family there are three of us, у нас є троє, me, my husband and my son, тому я поділю приблизно на три таких частини. Буде так, отже, у нас є три частини. Тут буде me, тобто я розказуватиму про свій, далі my husband, my son. Так, отже, бачимо, я трішки написала вдома, я ще буду дописувати. Маємо про мене: I get up at 9 a.m., I have a shower, I brush my teeth, and then I make breakfast for my family. I like to start my morning from coffee. After breakfast, I make my son sleep and have my work. Ну, це ще, звісно, не все, бо це лише половина дня. Вдома моє завдання продовжити. About my husband. My husband wakes up at 7 a.m. He starts his work when he is ready. He works from home. At 11 a.m. he has his lunch. He finishes his work at 4 p.m. Then he spends time with his son. І це ще також не все. Вдома я продовжу. My son. My son wakes up at 11 a.m. He plays, then he has breakfast, and after that he takes a nap. І це ще також не все. Вдома я буду продовжувати. А вашим завданням буде так само написати про себе, своїх членів сім'ї також. Зверніть увагу, ми говоримо про he, отже, my husband wakes up. Так, не забуваємо про S. Так само my son wakes up. He works, he finishes. Не забуваємо додавати S. Отже, AM, так, AM, коли ми говоримо про години, AM – це в нас від midnight, півночі, так, тобто 00:00 до 12 ранку. І від 12 вже ранку чи дня, ми кажемо, і до 12 ночі, це в нас буде PM. Тобто, якщо будете використовувати години, так, то пам'ятайте різницю між AM і PM. І ще один важливий момент, коли ми говоримо про години, це те, що перед годинами, так, ми вживаємо at.
Тобто, щоб сказати у такій-то годині, ми кажемо at і додаємо, яка година. У 7 ранку у нас буде at 7 a.m. Дома постарайтесь не лише написати, так, але й проговорити. Дуже важливо так проговорити, власне, вам тоді ці S запам'ятаються, більше практики, так, чим більше практики, тим більше ми запам'ятовуємо. І що я вам хочу сказати, що насправді ми молодці, ми вже от майже майже підійшли до нашого ювілейного 10-го уроку. І вже на нашому наступному уроці ми візьмемося за часи в англійській мові. Тому підготуйтесь належно, так, прийдіть, як завжди, для мене найважливіше — це ваш настрій, бути готовими, бути налаштованими. Я гарно готуватимусь до нашого наступного заняття, щоб воно також було ефективним та продуктивним для вас. Чекатиму вас. See you at our next class. Have a nice day and see you very soon.